Ось таку величезну вирву ворог залишив після себе на Київщині. Важко уявити наслідки, якби цей вибуховий пристрій впав не в безлюдному місці. На Донеччині росіяни обстріляли Селидове та Богатир. Зайнялися житлові будинки та триповерхова будівля. Загинуло двоє людей. Є й поранені. Уламки ворожої ракети впали і на Івано-Франківщині. Канада обіцяє виділити Україні сорок п'ять мільйонів доларів на навчання та технічне обслуговування американських винищувачів F шістнадцять. Це включатиме запчастини, озброєння, боєприпаси та авіоніку. Це електронні системи. Про це заявив канадський міністр оборони. Натомість в українському міністерстві оборони кажуть, очікують не лише на запчастини, а й на самі літаки. Вони, мовляв, мають з'явитися тоді, коли українці будуть готові ефективно їх використовувати і обслуговувати. Аби витіснити ворога з території України, НАТО надасть нашим військовим мільйон дронів, пообіцяв генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Наразі ж ситуація на лінії фронту довкола Авдіївки стає критичною. Окупанти знову просунулися, обстрілюючи українців кабами та ракетами. До того ж триває накопичування живої сили противника у зайнятих в місті будинках. У рашастанському Курську горить нафтобаза. Туди влучили два дрони українського виробництва. Про це заявили у розвідці. Через аварію росіяни втратили три резервуари з пальним. В об'ємі це півтори тисячі кубометрів. Вибухи й у місті Бійськ, це Алтайський край Росії. Інцидент трапився на оборонному підприємстві, де виготовляють вибухівку. В С Б У повідомили про заочну підозру Таїсії Повалій. Співачка закликала захопити всю Україну. Нагадаємо, артистка втекла до Москви, де й зараз перебуває із сім'єю. Підозру отримав і російський олігарх Олег Дерипаска. Наразі затримали топ-менеджерів його підприємств, які перебували в Україні. Угруповання постачало до Ерефії комплектуючі для виробництва іскандерів. А так виглядає ніч в Антарктиці. Відео, записане в режимі таймлапс, продемонстрували полярники зі станції Академік Вернадський. Нині там літо і довгий світловий день. Знімання пейзажу тривало з п'ятої вечора до восьмої ранку, а усе видно, немов на долоні. Відтак нічний час в Антарктиці можна відстежити хіба за увімкненим світлом на станції.